Вас вітає ТОП-канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфрезу по металу типу L, яка має закруглену конічну форму діаметром 8 мм, з хвостовиком діаметром 6 мм. Борфрези типу L ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталів і залишків з варки облою чи іржі. Борфреза складається з двох частин: з хвостовика та робочої частини. Робочі частини виготовлена з твердого сплаву. Ця частина має закруглену конусну форму та перехреслену насічку, що дозволяє обробляти будь-який тип металів. Хвостовик виготовлений із вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший з робочої частини. Кріпляться між собою робочі частини та хвостовик методом спаєлення між собою. Твердосплавна борфреза має наступні характеристики: діаметр хвостовика 6 мм. діаметр ріжучої частини вісім. Міліметрів довжина ріжучої частини 22 мм. загальна довжина борфризи 62 мм. кут конуса робочої частини 20 градусів. Така борфреза це ідеальне вирішення питання для робіт у важкодоступних місцях деталі. Перехресна насічка на твердосплавній борфрезі дає можливість працювати всією робочою частиною, а її форма забезпечує максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструмент такого типу встановлюють уручний інструмент типу дрелі або пневмашинка, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати. І на верстатах попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє зимовлення. А ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за указаним контактними телефонами. Достав кров будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.